Буду абсолютно відвертий, тому що коли я створював цю книгу, я себе дещо переоцінив. Людина відчуває порядок в своїх мізках, в сприйнятті і, відповідно, відбувається порядок у вивченні англійської мови. Це дуже важливо з точки зору методики, з точки зору психології. Старенький чоловік сидить десь на хмарочосі і роздумує про життя, дивлячись на Нью-Йорк. Тобто ця ілюстрація, вона викликає певну емоцію. Коли я тримаю перед собою книжку, для мене це набагато потужніший вплив, аніж якийсь електронний підручник. 1000 слів побутових, розмовних, часто вживаних слів – це є 80% розмовної англійської мови. 4 роки назад я був у Великобританії. Я жив серед наших земляків, я частково пройнявся тим життям, яке вони там жили. Кожна історія про уявного хлопчиська Іванка, вона, по суті, перегукується з кожним українцем, більшою чи меншою мірою, який був за кордоном, який працював в Англії. Коли ти бачиш, тримаєш цей папір, в тебе є одне сприйняття, ти візуально класно сприймаєш те, що ти бачиш. Однак вивчення мови – це про те, щоб сприймати її на слух. Як не крути, ти маєш чути, проговорювати слова, щоб це було ефективно.
Всім привіт, друзі! Ми на каналі Англійська по-простому. Мене звати Діана, і сьогодні я хочу взяти коротесеньке інтерв'ю Ростислава з приводу його нової книги. Я підготувала декілька запитань, і я думаю почати з такого, я не знаю, наболівшого. Зараз у нас цифровізація, 21 століття, і чому саме друкована книга?
Вітаю, глядачі! Справді для мене ці дні є особливі, тому що це моя перша книга і, відповідно, мене переповнюють емоції. Стосовно твого питання. Ти знаєш, коли це стосується вивчення англійської мови чи взагалі іноземної мови, цей принцип він не працює. Якщо ти читаєш художню літературу, однозначно ти можеш користуватися електронною версією. Це зручно, компактно, хоча є гурмани, які хочуть до того папіру доторкнутися. Однак стосовно вивчення мови, я з досвіду побачив, що коли я тримаю перед собою книжку, для мене це набагато потужніший вплив, аніж якийсь електронний підручник. Тобто я з досвіду зрозумів, що сприйняття інше і набагато ефективніше вивчати з друкованого матеріалу, аніж з електронного. Тому я прийняв таке рішення, воно неординарне, справді, в 21 столітті це правильне запитання, але з точки зору вивчення іноземних мов це набагато ефективніше.
Я зрозуміла. Можливо, є щось таке, що тебе надихнуло. Ти сказав, ти прийняв рішення написати, надрукувати книгу. Можливо, є хтось, хто тобі це порадив, або це було твоє рішення особисте.
Насправді, раніше я створював певні курси, аудіоуроки, відеоуроки, але ніколи не мав жодного стосунку до друкованих матеріалів.
І це був новий челендж для мене, який я поставив перед собою і хотів спробувати, що це таке. Тобто розумів, що в принципі я це можу зробити, чому ні? Чому не спробувати пройти цей шлях створення підручника? Тому мене надихнуло те, що це було чимось новим. Мене надихнуло теж те, що я радив людям певні вебсайти, певні відеоролики, де є ці слова, і вони скаржилися, що російською мовою, скаржилися, що там погана якість і так далі. І коли я оці відгуки чув, то це мене мотивувало створити книжку, яка буде кольоровою, яка буде мати все те, що потрібно мати початківцям, і компактна, зручна.
Я зрозуміла за наповнення, але є таке питання от з приводу обкладинки. Тому що люди звертають все-таки увагу на обкладинку, на те, як називається книга. Чому саме 1000 слів, не 5000 слів, не 100 слів?
Дуже-дуже просто. 1000 слів побутових, розмовних, часто вживаних слів – це є 80% розмовної англійської мови. Тому й 1000. Люди думають, що їм потрібно володіти 10, можливо, 50 тисячами слів. Ні. Насправді, щоб спілкуватися на побутовому, можливо, дещо навіть примітивному рівні, але буде взаємодія, тобі вистачить 1000 слів. Часто вживаних і важливих слів. Тобто це не мають бути рідко вживані слова. Тому 80% дорівнює 1000 слів, і, відповідно, це мене і надихнуло знову ж створити цей підручник, і тому я обрав цю таку золоту тисячу англійських слів.
Угу. А якщо от зануритись саме в книгу, я мала вже можливість переглянути її, погортати, і я помітила, що ти кожне слово оформив якби в такий кубик, квадратик, що тебе, можливо, та, блоками, що тебе мотивувало так зробити?
Блоками. Коли я вивчав англійську, років, напевно, 12 тому, коли я починав, я стикнувся з такою штукою, як хаос. Тобто є купа слів, купа якихось речень, граматики і так далі. І коли ти відкриваєш книжку там, чи якесь відео, і там оцей хаос, тебе це збиває з пантелику. І ти починаєш губитися. Потім ти оголошуєш вердикт, що англійська – це складно, це дуже заплутано, хаотично, і ти опускаєш руки. Я з цим стикнувся, тому я це пережив на своїй шкірі. Беручи до уваги той досвід, я зрозумів, що мені треба зробити порядок. Порядок за рахунок блоків, тому що коли ти бачиш все дуже організовано, перше слово простеньке таке, яке людина навіть, можливо, навіть, ну, з трьох букв складається. Друге трошки складніше, це в блоках, це різними кольорами. Людина відчуває порядок в своїх мізках, в сприйнятті і, відповідно, відбувається порядок у вивченні англійської мови. Це дуже важливо з точки зору методики, з точки зору психології, тому що ти якось гармонійно розкладаєш вивчення англійської мови. Тому я використав цей, так би мовити, нестандартний підхід. Я скажу відверто, я не знаю, чи хтось до мене використовував його. Можливо, я не знаю, але принаймні в своєму підручнику я хотів використати саме оці блоки, тому що це набагато ефективніше в плані сприйняття.
Я думаю, твоїм підписникам було би цікаво, як ти визначив, які саме слова ти будеш використовувати. Чому саме ці тисячі слів, а не якісь там інакші?
А я зробив таку самоперевірку. Ідучи по вулиці, спілкуючись англійською мовою, я побачив, які слова я найчастіше вживаю. Я хочу пити, тобто всі три слова важливі. Вона полюбляє кататися на лижах, всі чотири слова важливі. Тобто я за частотністю того, як ми будуємо речення, почав вибирати слова. І коли я вибирав ці слова, я ставив собі одне запитання. Наскільки часто людина буде вживати це конкретне слово? Наприклад, слово там гіпербола, супер слово. Там є люди, які кожен день його використовують. Пересічна людина, наскільки часто вона буде використовувати слово гіпербола? Ну, раз в рік.
Досить часто, я думаю.
Пересічна людина не дуже часто буде використовувати.
<laughs> Жартую, жартую.
І я от, мислячи таким чином, наскільки часто ти будеш використовувати це слово, почав вибирати слова для своєї книги. Тому використовував слова «хочу», «буду», «пити», «їсти», «дай», «візьми», «ходи», «лягай», «вставай», «купуй». Тобто це є фокус, основний фокус на моїх слів.
Угу. Зрозуміла. Ну добре, це слова були взяті з твого досвіду, а ілюстрації? Як ти їх створював? Ну, тобто ти ж їх не малював?
Ні. Як ти сказала на початку відео, ми живемо у 21 столітті, тому технології вийшли на такий рівень, що штучний інтелект допомагає нам робити зараз чуда, проте потрібно правильно його скеровувати. Тобто потрібно дати штучному інтелекту зрозуміти, що ти від нього хочеш. Півроку назад я створив всі ілюстрації. Я їх поставив в книжку, почав на них дивитися. Вони в мене не викликали жодних емоцій, хоча ілюстрації були приємні. Тобто я показував друзям, десь кидав підписникам в інстаграмі і так далі. Ілюстрації приємні, але вони не викликали жодних емоцій. Я вирішив видалити всі ілюстрації і по-новому їх завантажити. Тобто створити по-новому. Я почав вкладати певний сенс. Тобто, якщо, наприклад, не просто Нью-Йорк, а старенький чоловік сидить десь на хмарочосі і роздумує про життя, дивлячись на Нью-Йорк. Тобто ця ілюстрація, вона викликає певну емоцію. Я хочу, щоб англійська викликала хороші емоції, я хочу, щоб ілюстрації викликали хороші емоції, я хочу, щоб навіть ці блоки викликали хороші емоції і сприйняття книжки. Тому ілюстрації я створював за допомогою штучного інтелекту. Насправді це дуже теж складно, можливо, звісно, що легше, ніж малювати. Проте, щоб одну ілюстрацію згенерувати, в мене могло йти півдня. Тобто я мусив 40-50 варіантів переглянути, Порівняти, яку емоцію викликає та, яку інша, скинути друзям на аналіз і так далі, щоб та ілюстрація була в книжці. Тому я особисто скрупульозно ставився до вибору кожної ілюстрації і максимально намагався долучити емоційну складову в тому, щоб створити ілюстрацію.
Я зрозуміла, дуже цікаво, але як я вже казала, я мала змогу якби ознайомитися з книгою, і я зрозуміла, що в тебе там є персонаж, який в оповіданнях протягом усього, ну якби зі сторінки в сторінку перетікає, Іванко. Чи це прототип якоїсь людини? Чому саме Іванко? Може, є якась цікава історія?
4 роки назад я був у Великобританії. Я жив серед наших земляків, я частково пройнявся тим життям, яке вони там жили. На основі того, що я побачив, що я спостерігав, я хотів створити практичні оповідання, тому що я помітив, що історії про історію Британії, там, Вестмінстер, це все супер, але це все не цікаво. Це не стосується життя. Тому кожна історія про уявного хлопчиська Іванка, вона, по суті, перегукується з кожним українцем, більшою чи меншою мірою, який був за кордоном, який працював в Англії, як він шукав роботу, як він вивчав мову, як він спочатку працював на поганій роботі, перший автомобіль, який часто треба було ремонтувати, як закохався навіть, я це долучив, тобто емоційна складова. Ці всі історії, вони є практичні, але це все супер, проте найголовніше, що в цих історіях є золота тисяча англійських слів. Тобто я спеціально червоним кольором в оповіданні виділяв ці золоті слова, які потрібно знати, щоб той, хто вивчає, він міг фокус робити на ці слова і в іншому контексті їх фіксував.
А чому саме оповідання? Чому не якась інша техніка, метод?
Тому що різні способи, тобто слова є, є фрази, а потім ти ту саму фразу бачиш в оповіданні в якомусь певному життєвому контексті. Тому що одного контексту замало, а оповідання – це хороша нагода показати з іншого боку те чи інше слово. І плюс до того, як я сказав на початку, це є життєві історії, тобто цей контекст він є практичним, життєвим. Це не про London is the capital, це про практичні речі. Іванко хоче знайти роботу, він підходить до менеджера, менеджер його посилає лісом і так далі.
Угу, зрозуміло. Добре, тепер питання більше з практичного боку. З тим, з якими ти труднощами стикався, коли ти робив цю книгу. Наприклад, обкладинка. Можливо, я знаю, що були якісь деякі проблеми. Я думаю, підписникам теж буде цікаво це послухати.
Та, насправді обкладинка це ніби зовсім інша книга, тому що спершу я створив обкладинку, Пішов в салон, все ми там проговорили, як це потрібно мене сфотографувати. Приніс обкладинку там до своїх колег, знайомих, друзів. Всі так подивилися, сказали, що Ростик, ти вийшов класно, але як обкладинка це зовсім ні. А я, ну, а що не так? Вони кажуть, ні, ця обкладинка ж знову ж не несе жодних емоцій. Тобто я чомусь сильно захопився тим, щоб вкладати емоції в контекст, в оповідання про Іванка, а про найголовніше обкладинку я не подумав. Ну, от так сталося. І мої друзі хороші, знайомі проявили свою власну ініціативу, щоб зробити для мене такий подарунок. Це класна обкладинка. Вони допомогли мені знайти хороших професійних фотографів, радників з цього питання, навіть не знаю, як це називається. І ми разом командою зібралися, подумали, як зробити цю обкладинку, щоб вона викликала певні емоції, що найголовніше, була живою і притаманною мені, тому що я не хочу теж штучно якось виглядати на тій обкладинці, а щоб це був я. Тому обкладинка – це окрема історія, дуже багато часу, зусиль було витрачено на неї, але ми дійшли до того, що ми хотіли, скажімо так.
Угу. І ще таке питання, для мене воно є цікавим, теж з приводу обкладинки. Як ти звик, можливо, ще не звик до того, що ти на підручнику?
Не звик зовсім. Викликає певний дискомфорт, коли я людині даю, і там мені викликає це певний дискомфорт. Просто з точки зору, що YouTube канал асоціюється з моїм обличчям, нам потрібно було зробити такий трюк. Я думав про те, щоб не використовувати своє обличчя на обкладинці, але з точки зору, знову ж, YouTube, то потрібно було це зробити. Емоції, ну, трішки щоки червоніють так легенько. Десь колись, десь в кав'ярні, то я на інший бік можу поставити. Ну, незвично трішки, але, ну, що маємо, те маємо.
Я зрозуміла. Давай продовжимо цю тему з приводу друкарень, як відбувалася взаємодія, чи були якісь труднощі, проблеми, скільки часу це зайняло?
Теж дуже цікава історія. Ми прийшли в друкарню з помічником, і в друкарні вже були підписані на мій канал, тобто прийняли вже досить тепло, як знайому людину, це було приємно. І вони сильно здивувалися тому, що, як ти знову ж сказала на початку, 21 століття і прийшли друкувати книгу. Вона каже, чому? Навіщо? Електронні підручники. І я пояснив їм те саме, що я сказав на початку. Кажу, сприйняття зовсім інше. Їм було дуже приємно, що вони могли взяти в цьому участь. Ми познайомилися, ми класно поспілкувалися. І процес це досить довгий. Тобто я приніс їм шаблон, сирець, як книжка буде виглядати. Вони сказали, що все супер, але треба багато-багато моментів переробляти. Тому ми повністю змінювали поля, звужували. Багато всяких технічних моментів, не буду вдаватися до деталей.
Коли ми всі ці моменти проробили, ми принесли готовий файл і десь приблизно місяць часу, трошки більше, ми чекали на цю книгу. Цікавий досвід, ніколи в мене цього не було.
Да, ці технічні моменти ще з університету я знаю, що поля не так зробив і вся робота не зараховують, я думаю, те саме. А підкажи, будь ласка, якщо ми повернемося до книги, я знаю, що ти долучив аудіоформат, можна тобі написати, отримати ці всі аудіопідтримку. Чому? Навіщо?
Коли ти бачиш, тримаєш цей папір, в тебе є одне сприйняття, ти візуально класно сприймаєш те, що ти бачиш. Однак вивчення мови – це про те, щоб сприймати її на слух. Як не крути, ти маєш чути, проговорювати слова, щоб це було ефективно. Тобто одного читання і візуального сприйняття недостатньо. Мені часто пишуть люди після випуску книжки, мовляв, мене аудіо не цікавить, мене цікавить лише книга. Я прямо кажу, що я так не буду працювати, тому що це так, якби я вам продавав сноуборд без кріплення. Тобто, ну, можна якось скотчем обмотати це, ну, але ви розумієте, що може трапитись. Тобто, набагато комфортніше кататися на сноуборді, це просто близька для мене тема, коли є кріплення хороше. Відповідно, аудіо – це є кріплення. Ти читаєш, слухаєш і виконуєш аудіо вправи. Ти проговорюєш, що супер важливо, ти на слух сприймаєш, що теж, безперечно, важливо, і візуально. Тобто задіяно все практично. Тому і аудіо.
Та, і таке більше узагальнююче питання, які були, можливо, бар'єри, труднощі, як ти їх долав, з чим стикався цікавим під час створення?
Буду абсолютно відвертий, тому що коли я створював цю книгу, коли я починав, я себе дещо переоцінив. В процесі я побачив, що створення цієї книги як мінімум в 5 разів важче, ніж я думав. Дуже часто я був перевтомлений. Колосальна кількість роботи, велика кількість людей було задіяно. Проблеми з обкладинкою були, з дизайном, оце з друкарні ми переробляли, ілюстрації, тобто відсотків, напевно, 50 перероблялося. В плані інвестиції, зусиль і часу теж в разів 5 було більше, ніж я очікував. Просто коли я вже це почав, в мене, в принципі, в характері є така річ, якщо я вже щось почав на 90%, я не можу дати хід назад, я мушу це закінчити, це неправильно. Тому, коли я почав, я зрозумів, куди я заліз, визнав, що мої проблеми, мій супротивник дуже потужний, я слабенький, але я підкачаюся. І ми боролися з ним довго, і нарешті ми це здолали. Процес зайняв у мене один рік часу. Я думав, що я закінчу це десь за півроку, але жодним чином я це не міг зробити. Працював я кожного дня над цією книгою, виділяв дуже багато часу і так далі.
І останнє питання. Я думаю, тим підписникам, які вже придбали книгу, які ще придбають книгу, буде цікаво, чи буде друга частина, третя, можливо, ще додаткові матеріали.
Навряд чи буде продовження цієї книги, тому що вони вже отримали 80% побутової мови. Продовження буде, але зовсім інше. Тобто я й далі буду записувати подкасти, я й далі буду створювати аудіоуроки, розмовна англійська, можливо, ще щось буде цікаве. В плані книг, скажу відверто, я не знаю. Поки що я не знаю. Планів немає, але він може ось так раз і він з'явитися. Тому я не знаю.
Дякую, Ростиславе. Це було дуже цікаве інтерв'ю. Я отримала для себе відповіді на багато запитань. Так як я з таким досвідом ніколи не стикалася, мені було дуже цікаво послухати. Я бажаю тобі успіху, процвітання твоєму каналу. Дякую за відповіді відверті і зустрінемось.
Бувайте!